Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на одинадцяте грудня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни. У вас імператриця, у вас досить вдалий день для реалізації поставлених цілей. Ви можете реалізувати будь-які плани, які запланували. Ви матимете винагороду за свою роботу та задоволення від тої праці, яку ви проробите. Також ви матимете гарну змогу приділити увагу своїм рідним, близьким, прогулятися, можливо, зробити якісь покупки, купити якісь подарунки до свят і тому подібне. Для цього буде досить гарний день для вас. Тельці. Тельців. В тельців шестірка жезлів. Карта говорить, що ви досягнете гарного результату, вийдете у будь-якій складній ситуації переможцем. Також ця карта говорить про те, що не варто зазнаватися і пам'ятати, подякувати тим людям, які допомагали вам в реалізації ваших планів, ваших цілей. Ні в якому разі не відвертайтесь від цих людей. Буде свято, гарний період, гарний результат. Близнюки. Для близнюків рицар мечів. Тут можуть виникати конфлікти, непорозуміння, будете намагатися шукати спосіб примиритися, може бути загострення наявного конфлікту. Досить такий, знаєте, емоційний день, негативно якийсь емоційний. Перш за все, контролюйте себе, щоб уникнути нових конфліктів та не загострити уже наявні. І ні в якому разі не здавайтесь, коли виникають складні ситуації. Йдіть вперед і будьте наполегливими. Летіть вперед, як рицар мечів. І все вас вдасться. Не дозволяйте ображати себе та своїх близьких. Раки. Для раків гарна карта, старший аркан Сонця, карта віщує досягнення цілей, гарні новини, карта віщує нам можливість отримання якогось подарунка та взагалі за що будете братися, день принесе гарний результат. Використайте цей день з користю і все вдасться. Леви. Для левів десятка жезлів. Знаєте, вам потрібно трошечки розгрузити себе. Ви занадто взяли багато справ, багато обов'язків на себе, з якими досить складно впоратись. Ви мало відпочиваєте, тільки працюєте, працюєте і ще раз працюєте. Вам потрібен відпочинок. До, ні до чого хорошого не доведе, що ви так себе навантажуєте. Це може призвести тільки до проблем, наприклад, зі здоров'ям. Принесіть там на, на наступні якісь дні свої справи. Зробіть собі такий графік, який для вас буде і з працею, і з відпочинком чередуватися. Не завантажуйте себе.
Діви. Для дів трійка жезлів. Ви можете сміливо дивитися в майбутнє, йти вперед, в цей план, який ви для себе поставили, ви з легкістю його реалізуєте. Все, чого ви досягнете, ви досягнете не завдяки чиїсь допомоги, а завдяки своїй наполегливій праці. Тому, якщо ви плануєте якісь серйозні справи, якісь серйозні починання, то у вас все обов'язково вдасться. Саме головне – будь наполегливим. І не боятися змін. А на... А попереду вас чекає гарний результат, гарний майбутнє. Терези. У Терезів, королева мечів. Знаєте, такий строгість у всьому. Будуть якісь перепони, на перешкоди на вашому шляху, але ви з ними з легкістю впораєтеся. Саме головне – це контроль ваших емоцій і керуватися в усіх ситуаціях тільки вашим розумом. І все у вас вдасться. Скорпіони. У скорпіонів старший аркан суд. Ну, дивіться, карта вказує про те, що ви матимете гарну змогу повернутися до тих справ, над якими досить активно та наполегливо працювали. Також карта говорить про відновлення якихось забутих проєктів і тому подібне. Взагалі карта говорить про можливість завершити незакінчену справу. Також можуть, знаєте, бути якась така переоцінка ваших цінностей, обдумування, як ви робите, чи вірно ви все робите і тому подібне. Якийсь такий буде день з, об... з роздумами. Також карта може вказувати на радісні моменти, на виконання якоїсь вашої мрії та досягнення якоїсь вашої цілі. У вас обов'язково все вдасться. Саме головне – нічого не боятися. Стрільці. У стрільців, а в стрільців семірка кубків. Тут ваші ілюзії, тут ваші мрії, тут, знаєте, багато мрій, але мало дій. Е, не варто багато будувати повітряних замків, а просто діяти. І тоді все у вас буде вдаватися і все буде реалізовуватися. Саме головне – ретельно все продумувати. І коли робите якесь, приймаєте важливе рішення, то ретельно його придумаєте, кожен свій крок, розуміючи, чи вірно ви робите, чи не розуміючи, які наслідки рішення вашого можуть бути. Тому що, не обдумавши, зробивши якийсь необдуманий крок, можете нашкодити самим собі. Тому ретельно все продумуйте і дійте. Козироги. Для козирогів колісниця. Ну, такий у вас активний день. Багато справ, багато поїздок, активний, наскільки, що ви не матимете хвилинки присісти. Там робота, там якісь закупки, якісь, можливо, подарунки будете купувати. Також ця карта говорить про досягнення вашої мети, вашої цілі. Саме головне в усьому дотримуватися чіткого плану, який ви перед собою ставите, і все у вас обов'язково вдасться, ви реалізуєте свої цілі. Гарна карта, яка може ускладнити вам певні ситуації тільки в тому випадку, якщо ви будете необдумано діяти. Водолії. Для водоліїв туз пентаклів, для вас нові перспективи відкриваються, нові можливості, можливо, якісь нові пропозиції. Взагалі, ті пропозиції, яких не варто втрачати, ці пропозиції вам дадуть в майбутньому гарну перспективу. Взагалі, карта вдачі, успіхи, досягнення цілі, якісь фінансові надходження, вирішення складних фінансових питань. День для вас досить значний і не втрачайте можливості для того, щоб реалізувати себе в майбутньому. Рибки. Для рибок. А для рибок туз. Знаєте, карта вказує про те, що є гарна змога навести лад у своєму житті, викинути все зайве і просто готуватися до свят, радіти та насолоджуватися життю. Також у вас можуть виникнути якісь нові проекти, якісь нові пропозиції, які в майбутньому будуть займати дуже багато вашого часу, сили та енергії. Але досить таки буде перспективний результат. Я бажаю всім гарного дня, гарних новин і миру. І підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!